Давай подивимось, моя квітонько, коли нарешті прийде твоя нова любов, що це буде за нова любов, і як ти будеш взагалі е, себе почувати біля цієї нової любові. Отже, що це буде? Трійка жезлів, туз мечів. Тут дуже просто, дивись, твоя нова любов вже за тобою слідкує, вже за тобою підглядає, він десь тебе бачить в інтернеті, можливо, десь на вулиці, можливо, ти постійно ходиш в один і той самий магазин, де він там чи працює, чи просто в один і той самий час ти ходиш, і ви постійно пересікаєтесь, тому що він в цей самий час ходить в цей магазин. Десь він тебе бачить, але бачиш, ми тут дивимося на нього, він стоїть спиною, ми не можемо на нього подивитися. Тобто ти цього не помічаєш, як за тобою людина слідкує. А по тузу мечів це говориться, що він конкретно налаштований на тебе, в нього на тебе плани, от прям починати з тобою якісь відносини. Давай попробуємо зрозуміти, хто це, що це за чоловік. Поміркованість. Це чоловік, який зараз дуже багато думає про те, що як з тобою бути, чи треба ти йому. Хто це такий? Ну, це якийсь пан великодушний, це якийсь чоловік, в якого є гроші, який меценат, який добрий, щирий, порядний, який допомагає іншим людям. Коли він з'явиться в твоєму житті? Паж кубків, він в тебе закоханий як малолетка, він дуже скоро в тебе з'явиться. Зараз він за тобою підглядає.